Доброго дня, дорогі друзі! З вами українське інтернет-телебачення ActiveTV, в студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючися з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях громадський діяч Валерій Пільгун. Доброго дня!
Доброго дня.
З першого липня дві тисячі шістнадцятого року, як ми знаємо, українські політичні партії отримали доступ до державних коштів. І мова йде про сто дев'яносто п'ять з половиною мільйонів гривень, які до кінця цього року можуть освоїти парламентарі. От що це за таке нововведення? Розкажіть, будь ласка, в деталях за цю ініціативу, і де, як кажуть, тут собака зарита.
Так, в державному бюджеті дві тисячі шістнадцятого року передбачено, що до кінця поточного року буде використано майже двісті мільйонів гривень із податків, які платять українці. І ця стаття витрат <clears throat> дуже цікава, тому що вона вперше з'явилася в бюджетному <clears throat> кодексі України. Це фінансування політичних партій. І, звичайно, нам, як виборцям, які безпосередньо беруть участь у виборчому процесі, а також ми з вами являємося і членами політичних партій, тепер е, стає можливим контролювати самих себе. Бо е, саме ці гроші ми е, будемо платити політичним структурам, е, які прийшли до парламенту і мають відповідно фракції в парламенті. Згідно цих квот відбувся розподіл фінансування політичних партій. І в нас є фаворити, відповідно, а є партії, які менше отримають. І от під час такого розподілу, звичайно, <clears throat> стає таке питання постає, як а один може там за п'ятдесят гривень зробити щось до ладу, а хтось і за сто гривень не може нічого втнути. Звичайно, це фінансування породжує безліч питань. Ніхто толком не розуміє, а як же ефективно використовувати ці кошти, да, кошти.
Ну, як завжди це буває.
І тому ми з вами зараз будемо обговорювати, а як же ж ефективно ці кошти використати.
Ну, от дивіться, наприклад, я там, припустимо, член партії «Батьківщина». «Батьківщина» – партія, яка себе позиціонує як партія, яка ніколи не зрадить. Ну, це вже інша історія.
Так.
Я, наприклад, припустимо, приходжу в офіс до цієї партії і кажу там: Там. Юлія Володимирівна, от партія отримала там двісті мільйонів гривень. Я член цієї партії. На що ви витратили? Що було зроблено для мене, виходячи із статутних і програмних положень партії? Які я переваги отримав? Я розумію, що Юлія Володимирівна мені скаже в кращому випадку, якщо все ж таки достукуюсь, в гіршому скаже мені хтось інший. Да, не біля офісу. От, от що в такій ситуації буде? От, на що реально будуть витрачатися кошти? Чи держава е, виділяє кошти для того, щоб е, партії фінансували свої осередки, партії фінансували свої офіси, партії фінансували своїх секретарок і тому подібне?
Так. Звичайно, що використання цільове цих коштів ми отримуємо тільки в інформацію по цільовому використанню цих коштів ми отримуємо тільки в дві тисячі сімнадцятому році, після відповідних звітів і тому подібних речей. Але вже зараз мають бути закладені якісь критерії оцінки, на які статті витрат в першочергово мають піти ці гроші, і, звичайно, які форми звітності мають подавати партії, аби, ну, хоча б вже на кінець року ми, там, наприклад, після звіту там, чи Національного агентства по запобіганню корупції, чи якогось іншого контролюючого органу, змогли б е, зрозуміти, а в сімнадцятому році давати взагалі фінансування партіям, чи вже відмовлятися після такого невдалого експерименту.
Угу. Пане Валерію, тобто я, якщо правильно розумію, тобто гроші вже пішли, а критеріїв ще нема.
Ну, звичайно.
А, все, все по-українськи, ага, то вже запізнилися, значить, з критеріями.
Все ж, ну, все по, все по-українському. Так точно.
І що робити?
Що робити?
Ага.
Ну, е, по-перше, поки гроші освоюються партійними функціонерами, чи будуть освоєні, ну, ще не, ще не все.
Вони вже освоїлися. Напевно. А, не доосвоїлися.
Ще не досвоїли.
Угу.
Ще тільки-тільки будуть подані заявки на фінансування і відповідні транші підуть. Але, ну, пізно, знаєте, кричати там «Агов, караул», коли вже все сталося. Може, треба, треба профілактичним якісь заходи провести.
Методом.
Ми ж йдемо в європейську спільноту, а саме там приділено найбільше уваги профілактичним, запобіжним заходам. От, тому я за те, аби сьогодні вже політичні партії почали хоча б якийсь суспільний там діалог е, на дуже просте питання, а яку, ну, яку структуру мають мати політичні партії в Україні, е, як, як вона має бути наповнена, які якісні критерії до членів партії. Бо я ж вам кажу, що члени партії, ну, це ж не якісь іноземці чи якісь невідомі люди, це ми з вами. Тобто, в принципі, критерії оцінки ми самі до себе маємо ставити.
От дивіться, тобто, якщо правильно розумію, політичні партії, вони складають певний звіт, на що, куди вони Витратили певну суму коштів. Скажіть, будь ласка, чи існують певні гарантії того, що ті цифри, які озвучені в цих звітах, вони реально відповідають тій сумі, яка була реально витрачена? Тобто це якось можна перевірити, чи це ми повинні повірити на слово, що там партія там, любителів чогось витратила на свою статутну діяльність, припустимо, там, двадцять мільйонів гривень. Тобто ми повинні повірити, що ця партія витратила двадцять, а може там сорок, а може там п'ятдесят, а може там менше.
Е, ну,
Чи не зводиться е, ідея самого державного фінансування політичних е, партій взагалі, чи не множиться вона на нуль?
з однієї сторони так. Тому що, ну, приклад з тієї ж самої «Батьківщини». По розподілу, по парламентським представництву, вони отримують там біля семи мільйонів гривень із двохсот.
Ну, «Батьківщину» я привів до прикладу просто так, гіпотетично.
Да, але ж, да, але ж ви правильно привели приклад, він дуже вдалий, тому що е, партія з найпершим рейтингом зараз, ну, в реальності, по всім опитуванням вона перша, вона отримує найменше, а, наприклад, Народний фронт е, з відсутнім взагалі рейтингом отримує п'ятдесят п'ять мільйонів по розподілу.
Ну, хтось знову у виграші.
Да. І тепер, да. І тепер ми, як виборці, ми маємо е, ну, якусь е, таку ситуацію незрозумілу. Е, лідери реально отримують менше, а аутсайдери отримують більше. Бо той розподіл е, в історичному моменті був е, зафіксований. І тепер ми маємо виходити від е, історичного якогось прецедентного наслідку до реальної оцінки, до рейтингового якогось там. І е, тут без е, сучасних технологій нічого не вийде. Бо якщо ми знову будемо писати на паперові якісь звіти, е, збирати за радянською совковою систему партійні зібрання, цього у нас нічого не вийде. Тобто ми повинні радикально змінити формат сучасної політичної партії. І я ж вам прошу наголошую, що, на жаль, партії, які отримають фінансування, вони навіть суспільством ці питання не хочуть піднімати і не хочуть їх обговорювати. Бо під час обговорення тільки може з'явитися якась е, ну, альтернатива тому, що є на, ну, в реалі.
Ну, дивіться, така ж знову ж таки ситуація, щоб ми не говорили про абстрактні речі, а говорили про приземлені, і це було зрозуміло для глядачів.
Да.
Наприклад, ви м- є членом партії там «За сервіс і порядок». От що ви, як е, рядовий член цієї партії, отримуєте від того, що е, партія, членом якої ви є, отримує державне фінансування?
Чи е, мають е, рядові члени партії вплив на те, куди витрачаються ці кошти? Ці, чи вони освоюються партійними босами, партійними вождями і на цьому все завершується? А роль члена партії зводиться до того, що він там приносить раз в квартал там членські внески там, або на якийсь партійний мітинг, там, або на якийсь захід його запрошують в кращому випадку перед виборами, або в гіршому взагалі нікуди не запрошують.
Ну що, ну, по-перше, на мітинги завжди запрошують системно перед виборами і платять за це гроші. А по-друге, якщо член платить партії членські внески, то однозначно має бути, ну, виконав свої обов'язки, значить отримує права. Тобто право ти маєш на контроль цих фінансів. Але я вам скажу, що насправді такого немає ні в одній партії. Тобто ні одна партія зараз не може нами, нам похвалитись е, чіткою кількістю членів партії на даний момент, на сьогодні, ну, в якомусь електронному варіанті, наприклад. Е, тим більше вона не може показати відповідний діалог з кожним членом партії. Е, а це при фінансуванні стає вже очевидним, бо е, я не розумію, як спишуть ці гроші політичні партії, за чиїм рішенням. І коли ви кажете, що приймають рішення про використання коштів тільки керівні органи партії і в керівних органах тільки окремі особи, то це реальність, яка є сьогодні, і від цієї реальності ми маємо відходити. Тому що е, при таких, ну, демократичних процесах, які мають проходити в Україні, ми маємо е, законсервовану е, совєтську систему. І, звичайно, тільки лідери партії приймають рішення. А як е, приймає партія, ну, якісь загальні рішення, куди вона рухається і в яких е, договірних відносинах вона знаходиться з іншими політичними суб'єктами.
Угу. Державне фінансування політичних партій – це не українське ноу-хау, це вже усталена практика багатьох інших держав. Чи вивчали ви досвід, як фінансуються політичні партії за кордоном, як це все відбувається, який там в цьому питанні підтримується зв'язок керівництва партії з рядовими виборцями? Чи вони можуть впливати там на фінансування політичних партій, я маю на увазі на перебіг оцих коштів, на що вони витрачаються?
Е, вивчав, може, не досить так глибоко, як цього вимагає там якась наукова робота, але я для себе, тобто, ну, якась така більш поверхнева інформація. Так от, да, ознайомивши, ознайомивши.
Ознайомлювалися.
Так от, там дають дуже прості інструменти для члена партії. Тобто член партії за допомогою сучасних технологічних засобів має змогу продивитися звіт, продивитися, куди, які комерційні структури отримали відповідні кошти, як вони були виконані і чи є фактично в користуванні партії ті чи інші товари чи послуги. От і все. Тобто, насправді ми не, ма- не, не маємо вдаватися до е, звіту там е, абсолютно до кожної копійки, до кожного там стільця чи стола контролювати. Це абсурд. Скоріше, чи є е, заявлені процеси в реальності, а чи вони не списані на папері просто, ці кошти. Бо ви абсолютно правильно задали попереднє там одне питання. А які ж, ну, реальні бюджети на партійні проекти використовуються? І останнім часом ми бачимо, що в експертному середовищі фігурує декілька таких кас. Ну, одна із них – це чорна бухгалтерія партії регіонів. Ми бачимо, що існують якісь такі об'єми фінансів, да, які е, тільки в готівці і видаються певними особами, так називаємо чорні каси.
Ну, я думаю, що чорна бухгалтерія, вона була притаманна не лише партії регіонів.
Дальше. Да.
Тому...
Тобто можемо стверджувати, що в абсолютно кожному політичному проєкті е, чорні каси присутні. Е, відповідно, з'являється інша категорія – це сірі каси. Коли складаються, наприклад, із якихось дійсно членських внесків там бізнесових, але ці бізнесові, ну, тобто ці членські внески, вони розподіляються за принципом, частина йде на якісь не, як кажуть, не публічні заходи, які не звітуються, тобто звіт про них, а частина йде підзвітно.
Mm.
Тобто ця маса фінансова, вона має сірий колір. І, звичайно, є білий, білий звіт, який подався до НАЗК. І НАЗК, коли побачив на ці цифри, то з однієї сторони, ну, дуже добре, що ці цифри є, і дійсно там, ну, по деяким партіям, ну, досить пристойні суми показуються в білу. Але всі розуміють, що за ці цифри такі політичні проекти не можуть реально жити.
От
Тобто дисонанс між тим, який ти маєш статок, і те, скільки ти покажеш, скільки ти його утримаєш. Тобто всі...
у нас, у нас життя – це суцільний дисонанс. От скажіть, будь ласка, от, е, ви говорили про м, партійні проекти. Я маю на увазі не політичні проекти, які дуже часто називаються політичні партії, а саме про партійні проекти. Те, що мають пропонувати політичні партії. От що саме ви розуміли під цим? Тобто ми я розумію, що а, акція, мітинг – це не той продукт, який повинна пропонувати політична сила. От, а що ви розумієте саме під цими партійними проектами?
А, ну, е, партійні проекти мають пропонувати суспільству діалог по е, декільком напрямкам. Тобто один із е, таких напрямків – це е, нормальне публічне обговорення якогось питання. І, наприклад, питання фінансування політичних партій породжує питання, відповідно, е, ну, е, формалізації оцієї політичної партії як е, структури, як проекту, тобто е, з чого е, повинна складатися політична партія, яка вона має бути в сучасності, чи до якого е, рівня вона чи, ну, да, рівня має йти.
Бути рівня.
І от е, оця дорожня карта досягнення, це і є е, та тема, яку мають задавати зараз політичні партії суспільству. Але я не бачу ні круглих столів, ні семінарів освітніх, ні якихось конференцій з висновками, які б лягли в основу, ну, наприклад, якогось там внутрішнього там мінфіновського документу фінансування цих політичних партій. Бо ми маємо закон про фінансування, ми маємо цифру і все.
Мабуть, ми єдині з вами, кому ця тема цікава.
Ну, так, можливо, поки єдиний, але я маю на увазі, що, ну, попереду це теж цікаво. Хтось має приєднатися і вже буде нам з вами цікавіше. Приєднається, перш за все, я думаю, контрольно-ревізійне управління, бо в кінці року, в грудні місяці, воно складе звіт, і ми його з вами почитаємо і скажемо, то дивіться, дійсно, там, використані кошти правильно чи неправильно. І, можливо, вже наступного року до наших з вами зауважень якось при, ну, прислухаються.
Ой, скажімо так, хай приєднуються, втрьох буде цікавіше. Дякую вам за змістовну розмову.
Так.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії був громадський діяч Валерій Пільгун. Залишайтеся з нами на ActiveTV. Гарного всім настрою. До побачення.
До побачення.